Буде цієї платіжної дисципліни. Ми забули і не маємо серйозної стратегії поки що по енергозбереженню, і до цього тільки потрібно зараз підходити. Повірте мені, вже дуже багато рішень є, таких точкових рішень по всієї Україні, де ми можемо взяти кращий досвід. І можемо вже робити достатньо багато в цьому напрямку. І я вважаю, що теж надзвичайно важливо боротися з корупцією. Прозорі закупівлі, державні, в тому числі, в першу чергу, в Нафтогазі. Другий блок – пенсійна реформа. У нас сьогодні дефіцит пенсійного фонду 2009 рік 19 мільярдів. Це теж перевожу зразу 1,9% ВВП. В цьому році планувалося 29, зараз там завдяки певним крокам буде 26,6, 26,5 десь. 2,5% ми знову віддамо на пенсійний фонд, який сам себе не обслуговує, а у нас солідарна система. Це означає, що всі працюючі підтримують всіх пенсіонерів. Ми не справляємось з цим працюючи. Ми беремо знову від вчителя, від лікаря. А я вам можу сказати, що таке сьогодні 26 мільярдів. Це практично весь бюджет охорони здоров'я місцевий. Це означає, що ми могли би в два рази збільшити заробітну плату нашим лікарям, в два рази збільшити на ліки, на тепло споживання, на тепло і на все інше, на їжу.